Наталка Розинська виходить заміж. Тепер на світських заходах телеведуча, якій приписували роман із колишнім охоронцем Леоніда Кучми, майором Мельниченком, з'являється з великою обручкою на правому безіменному пальці. Білявка зізналася, це подарунок коханого. чотирнадцятого лютого у Парижі він запропонував їй руку і серце та одягнув перстень від Тіфані з жовтим діамантом. Наталка відповіла «так» і тепер готується до весілля. Щоправда, ім'я нареченого поки що приховує.
Це жовтий діамант Тіфані, скромний, але, але дуже красивий, як на мене, дуже ніжна, ніжний перстень. Це подарувала мені людина, яку я люблю, чоловік, <laughs> натякаю, чоловік. І, можливо, навіть це, це завершиться тим, чим завершуються такі події.
Весіллям.
Так.
І коли весілля?
А якщо нічого не станеться, то в цьому році точно.
А це Микола Мельниченко?
А я не скажу.